Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд мотоцикла Zontes ZT200-U1. Отакий красавець, який є по наявності в мережі мотосалонів ArtMoto. Брутальний апарат, який мені кинувся в очі, і я вирішив записати вам про нього огляд. В першу чергу, як завжди, це в нас огляд самого двигуна. Наперед скажу, що огляд не може бути повноцінний, оскільки подивіться, яка погода, капає дощ. Ми будемо говорити за його візуальну складову та технічні характеристики. Двигун одноциліндровий, чотирьохклапаний, чотирьохтактний, рідинного охолодження на 200 кубічних сантиметрів, який видає 22 кінські сили і 20, ну та майже 20 ньютонів, буду говорити по факту, це 19. Шестиступінчата коробка передач, бошовський інжектор, дуже класний мотор. Нагадаю, що в мене на каналі вже є огляди 150-ки У1 Зонтеса, GK 350, потім Т2 Турист Zontes 350. Тому дивіться, прошу до перегляду, там і скремблери у мене мелькають 200-ки, GK 200. Подивіться на виготовлення, хто там писав мені, казав, що Zontes це непонятно що виглядає, але не знаємо, що буде на практиці. Мотори реально ходять. Як на мене, в деякій мірі Zontes це преміальний Китай, що візуально це видно, що практика показує. Якщо не помиляюсь, тут ще й повітряно-масляна система охолодження є. Ось радіатор, а знизу он радіатор. Блін, не видно, доступ херовий. Ну, коротше. Мот приємний. Кому цікаво, як їде, я їздив, звісно. Потужність буде, у мене основна аудиторія глядачів — це люди на ліфанах, мотоциклах. Ось знаєте, що він їде як НРФ мотор 200 чотирьохклапана. От так само. Нічим не гірше і не краще. Йдемо далі. Перевернута вилка, дискові гальма, АБС-система. Двохконтурна, попереду та позаду. Крутий є такий маятник, ребристий. Фішка Зонтесів, це їхня реально фішка. Значить, сам мотоцикл нафарширований, має безключовий доступ. Хто сумнівається, подивіться, є отакі он, зараз сфокусую, ключики. Тільки відходите на 2 метри від мотоцикла орієнтовно, і вже ви його не запустите.
Давайте, до речі, запустимо цей апарат. Якщо ви переживаєте, що тут безключовий доступ, сяде акум, хто ще в чайнику не шаре, за оцим щиточком є, значить, порт для підзарядки від павербанка або мережі. В комплекті йде зарядка, як до телефона, і заряджаєте його навіть від павербанка в польових умовах. Головне, виберіть павербанк нормальний, нормальної потужності. Тобто питання вирішено. В цій моделі 25-го року є датчики тиску в шинах. Про це нам засвідчує індикація на приборній панелі. Бачимо, є система АБС, акумулятор, бензин, чек, датчик температури рідини охолоджувальної, поворотники, аварійка є. Подсвіточка, само собою, фішка зонтесів. Бачимо, да? Класно зроблено. По колесах 17 спецьовані. Переднє 110, позаду 130. Якщо говорити за резину. Приємний тихий вихлоп. Якщо підгазнуть, буде весело. Звук тут реально приємний. Зараз я мікрофон закріплю секунду. Звучить. Так, в нас тут електроніки вистачає. Якщо нажати першу кнопку, це в нас доступ до бензобака. Відкручуємо, заправляємо. Так само інша кнопочка в нас це щолк. Знімається сідушка, але я знімати не буду. Дуже круто зроблено, технологічно. Курки в нас дуже приємні, виготовлення охеренне. Моргалка, ближня дальня, аварійка, поворотники, гудок і налаштування приборки. Он клацаю. Так. Тріп, одометр. Якщо на одометр зажать кнопочку, он бачите, з кілометрів перевод у милі. Тут налаштувань вистачає. Приємний мотоцикл. Габарити, зразу скажу, не якісь там габаритні, він не такий і великий, але для пацана, який хоче виділятися, мати базову потужність мотоцикла, перший якісний мот, оце самий раз. Дуже брутальний, подивіться, як він виглядає. Давайте навіть отак відійду на оптику. Оп, клац. Дуже крутий апарат, дуже.
Ну, вигляд серйозний, оцей клюв. Модифікація U1 характерна тим, що тут буде цей клюв. Є просто без одинички. Це буде без клюва цього. Ну да, він такий чимось на КТМ мені схожий. Duke 200, якщо клюв цей прибрати. Щось є, якийсь задаток непонятний. Для пасажира, понятно, ззаді буде місця небагато, але все одно така сідушечка продумана. Триматись треба буде за водія. Підвіска передня не регульована, ззаді можна скрутити ще м'якше. Скажу так, положення вже таке, що приємне, але можна зробити м'якше за бажанням. Характерна відмінність від 200 чотирьохклапаних китайських інших, що тут уже 520 ланцюг. В більшості 200 буде 428. Це вже показує з практики, скажу вам особисто, що 520 це більший ресурс. Навіть якщо це ноунейм, він буде виходжувати до наступної заміни, що треба, точніше не заміна, а регулювання підтяжки. Буде виходжувати більше, чим тонший, 428. Так, діодна оптика. Давайте аварійку вхерячу, щоб показати, що це крутий мод. Зеркала регулюються, вітрозахист рук також йде в комплекті. Наявність, я вже казав, зонтисів це 350-ки, 200-ки є. Взагалі Zontes робить ще більшу кубатуру. Класний апарат. Реально такий заряджений. Грунтовий протектор резини. Тому, друзі, коментуємо, пишемо. Обов'язково підписуємося на канал. Будемо з вами на зв'язку.